Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика "Дибіл серпня", не пам'ятаю номер. І сьогодні по щось жарко, віск варю. І сьогодні ми обсудимо відео YouTube канала Пасіка в Яру. Називається відео "Так скласти гніздо. Вищий пілотаж". Ну, Пасіка в Яру, цей фізкультурник, він сам попросив прокоментувати дане відео, написати свій відгук, і ми про це зараз його обговоримо. Номінацію "Дибіл серпня" обговорював, ну, в даному відео. Це вона її виборює пасіка Німещуків, яка посовітувала йому дану зборку гнізда в зиму. І зараз ми це будемо разом обговорювати. Оцей Німещук посовітував йому зібрати це, наприклад, повномедна рамка. Потім іде медова рамка із печатним розплодом. Потім іде повномедна рамка. Потім іде рамка з печатним розплодом. Тобто тут теж там до 2 кг меду, але п'ятаки, отакі розплода печатний є. Потім іде повномедна рамка. Потім іде рамка, теж ляпушка печатного розплода. Потім іде повномедна. Потім іде заставна дошка. І всі малометки, і тут матка на оцій рамці чи на цій, ну там, де печатний розплід. І всі малометки і відкритий розплід з малометки пішли. Відкритий розплід пішов. Відкритий. Ще малометки. Якийсь розплід там. І сенс заключається в тому, що оце сюди більш не потрібно дивитися. Ну, оце раз склав і забув. Бджоли вилуплюються звідси, перелазять до матки і переносять звідси мед осюди, в оці рамки, там де п'ятаки. І вже йдуть в зиму. Чекають лише оброблення біпіном, ну, амітразом.
Цей спосіб був заявлений Німещуком як раз зробив і забув. Шановні глядачі. І от за це він чітко влітає в нашу рубрику «Дебіл серпня». А чому, я зараз поясню, що буде відбуватися з цією сім'єю. Ми всі прекрасно знаємо, що бджоли, коли тепло, вони не сидять на повномедних рамках. Вони сидять на рамках маломедних. Там їм зручніше, вони там собі коперсаються. І оскільки є рамка відкритого розплода ще, там черв'яки, ну, то достеменно ж невідомо, бджоли керують маткою чи матка бджолами. Матка по-любому звідси, де їй особо робить нічого, тому що основна частина бджіл, вона отут, там, де їм зручніше сидіть, вона перелізе сюди і вже почне підсівати отут. Бджоли будуть по чуть-чуть перелазити сюди. І саме гірше, що вони... О, оцей, не сказав я головного. Оцей вулик був зібраний 23, я так зрозумів, 23 серпня. І бджоли звідси почнуть оцей весь мед переносити сюди, незважаючи на те, що льоток отут. Оце буде 100%. І коли вже прийде час обробляти амітразом, ну, наприклад, 1 жовтня, і пасічник в яру, фізкультурник, відкриє цей вулик, він просто охреніє, коротше. Від тієї думки, що він на такий спосіб перевів всю пасіку, ну, всі лежаки. Оцього меду буде недостатньо для зимівлі. І оцього вже недостатньо. Ну, ті попечатані рамки повністю, вони ще витягнуть ситуацію. Але якщо рамки будуть не попечатані повністю, частина меду буде перенесена сюди, на який потратиться бджолиний ресурс, шановні глядачі. І він по новій буде перекладати гніздо уже з більш великими труднощами і як то осознаванням того, що він, короче, що він наробив, шановні глядачі. Насправді такий спосіб він існує. Оце, отакий. Але він застосовується лише десь із 25 вересня, наприклад, по 15 жовтня беруться рамки із відкритим суточним розплодом, ставляться за заставну, щоб суточний розплід захолов, бджоли його повикидали, і потім ставиться рамка або назад, або в сотохранилище, короче. Шановні глядачі, Не раніше, ну, 25 вересня, 25-30 вересня. Для того, щоб на цей відкритий розплід бджоли не тратили свою головну енергію на його вигодовування, для бджіл, які вилупляться з цього розплода, які, можливо, не зможуть набрати жирову масу тільця. Шановні глядачі, оскільки зараз 23 серпня, ні про який отакий спосіб навіть мови не може йти. Щас тепло, бджоли отсюда перелізуть сюди, тут відкритий розплід, матка перелізе сюди, і почнуть вони собі робити гніздо, лазячи в льоток попід заставною в оту щілину. Це буде 100%. Шановні глядачі, я оцього намагаюсь весь час уникнути вже 25 років. І в мене кожна п'ята сім'я перелазить сюди. От і вона сидить на маломедках. Я її потім переганяю на повномедні. Так це без застосування такого способу. Вони і так лізуть на малометки. Шановні глядачі. Якщо у нас є два варіанти. Або <laughs> Німещук просто дурак, або він свідомо ввів в оману оцього добряка, оцього фізкультурника Pasika в Яру. За що цей <laughs> Німещук за свою пораду влітав в нашу рубрику «Дебіл серпня 2025». Номер не пам'ятаю. Шановні глядачі, ми розібралися за цим способом від Німещука для пасічника в Яру. І зараз я, саме головне, я продаю <laughs> завдяки своєму пасічникуванню мертвих бджіл, до яких прийшло моє пасічникування у двох вуликах, шановні глядачі. Півлітрова баночка, повна мертвих бджіл, залита самогоном медовим, коштує в мене 100 гривень, шановні глядачі. Беріть, лікуйтеся і пам'ятайте, що завтра виходить рубрика «Дебіл серпня», слідуюча частина, де головним фігурантом стає бюджетна пасіка зі своїм чудо-відео. Шановні глядачі, бережіть себе, з вами була ваша Pasika Help.